Привіт, друже! От стою я тут на сніжку, і щоб не було мені сумно, прилітає до мене горобчик та щебече, і одразу стає веселіше. Ми з ним подружилися. Прилітає також синичка, голуб та ворона. Це зимуючі птахи, які проводять з нами зиму. Подивись, чи всі пташки однакові? Ні, вони різні за розміром, за кольором. Але всі пташки мають багато спільного. У них є тулуб, голова, дзьоб, крила та лапки. Взимку холодно та голодно пташкам, тому потрібно їх підгодовувати зернятками, крихтами хліба, насінням. Пропоную тобі взимку на прогулянці підгодовувати пташок, і ти їм дуже допоможеш. Успіхів тобі!